Відеоуроці я продемонструю вам, як на смартфоні зайти на Google Диск, створити на ньому нову папку, надати доступ їй комусь і завантажити в цю папку якісь файли. Отже, розпочинаємо. Шукаю на смартфоні додаток Google Диск. Ось він, різнокольоровий трикутник і підписано диск. Вибираю. Чекаю завантаження. Натискаю кнопку плюс. Вибираю папку. Даю їй назву Урок 5. Створити натискаю. Папку створено. Шукаю її. Піднімаюся в алфавітному порядку, тому я піднімаюсь ще. Ось урок 5. Натискаю три крапки проти неї. Надати доступ. Тепер мені треба буде ввести емейл того, кому я надаю доступ. Для цього переключаю мову на англійську, бо емейл по-англійськи пишеться. І нехай я буду давати Дарині, там буква Д в неї є, натискаю Д. Підказка Дарина. Може редагувати. Ні, я натискаю трикутника і зміню на користувач з правами перегляду. Внизу можу написати, додати повідомлення, то написати «Надаю тобі доступ», а може нічого не писати, натискаю трикутника, надіслати їй запрошення. Чи впевнені надати? Так, надати доступ натискаю. Як бачите, урок 5 з'явилося під назвою два чоловічки. Це значить, що доступ надано. Відкриваю цю папку, вибираю її просто, по неї клацнув разок. Папка відкрита. Вона порожня. Натискаю плюс, щоб завантажити файли. Завантажити натискаю.
Нехай я хочу завантажити із фото. Вибираю фото. І виберу якесь фото невеликого розміру. Шукаю, а ось цей скріншот. Готово, натискаю. Підготовка вибраних файлів. Підготовляється файл до завантаження. Треба почекати. Бачите, в папці урок 5 з'явився малюнок, зображення. Тобто це фото, яке я помістив. Отже, таким чином на Google диску створюється папка, надається їй доступ і в папку завантажується який файл. Дякую за увагу, бажаю успіхів!